Привіт усім, друзі! Сьогодні повертаюсь на кінець-то з новим, можливо, для когось довгоочікуваним оглядом на ось такий цікавий продукт Yerba Mate As de Bastos. Це остання новинка, яка приїхала у цьому місяці у mateconk.shop. У цієї єрби є дві версії. Ось ця традиційна версія і версія преміум, яка призначена для європейського ринку. По відчуттях, саме у традиційної версії смак більш інтенсивний, більш цікавий. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от перші відчуття саме такі. Я спробував вже цей мате, зробив декілька проливів і можу сказати, що справді смак дуже цікавий. Саме виробництво цієї єрби знаходиться в Аргентині, провінція Місьйонес, де розташовано дуже-дуже багато виробництв єрба мате. Саме це виробництво називається Єрбатера і було засновано в 1983 році. А сам бренд As de Bastos був заснований у 1995 році. І з того часу вони виробляють ось такий цікавий продукт. Насправді він є дуже цікавий, бо я рідко з ним зіштовхувався. І от саме цей мате мені порекомендували друзі з Польщі, бо там він набуває зараз популярності, і я вирішив перевезти його в Україну. Ось така нарізка в нас, класична аргентинська, як я люблю казати, але є і пало, можна так сказати, розміру більше, ніж середній. Сама упаковка дуже якісно виконана, міцна, ну і така вона гарна. Тут в нас зображена гральна карта. І що, пора спробувати його. Я, як я вже і сказав, пролив декілька разів. Смак мені дуже сподобався, але в цей раз трошки збільшив температуру. Тут у мене приблизно 65 градусів. Перші проливи я робив температурою 50-55.
Дуже відчувається смак горіхів, смак злакових і є дуже приємна така кислинка. Я не впевнений ще, як буде з версією преміум. На неї я зроблю огляд, але по розповідям колег та друзів з Польщі, саме ця версія традиційна, вона має більш насичений і інтенсивний смак. За міцністю ця єрба, я би сказав, на 5 або на 6 з 10, тобто вона не є супер міцна. Це така, можна сказати, класична, якісна, хороша за смаком аргентинська єрба з відомої провінції Місіонес. Я сьогодні роблю огляд у новому калабасі Імперіалі, виготовлено спеціально на замовлення mateconk.shop. Друзі, якщо ви хочете щось подібне, як цей Імперіал, або інші калабаси по типу Кам'йонеро або Торпедо, ви завжди можете звернутись, ми вам щось підберемо цікаве, гарне і безпосередньо з Аргентини, виготовлено майстром і, звичайно, такий калабас, я думаю, любий любитель Йєрба Мате бажає собі в колекцію мати. Загалом цей мате As de Bastos мені дуже сподобався. Я би рекомендував його всім, і новачкам він гарно зайде, скажімо так. І також відчуваються якісь злакові та нотки такого дерева. Я, мабуть, зробив вже проливів 5-6, а смак, до речі, залишається. Тобто, хоча вона, ця єрба, не дуже міцна, але смак тримає гарно. Тому я думаю, літр плюс води ви можете спокійно на цей мате As de Bastos витратити і навіть, можливо, ще більше води. Тобто, в принципі, цей мате можна пити протягом цілого дня. По смаку він дуже є Багатогранний такий, різноманітний, там і горіхи відчуваються, і трошки дерево, і сіно, щось таке, як можна сказати, вердада на мінімалках. Тобто, ну і за ціною, звичайно, теж в цьому мате хороше співвідношення ціна-якість. І теж, до речі, людям, яким сподобався Yerba Mate Verdada, цей мате має сподобатись. Хоч він і не є таким, можна сказати, супер якимось крафтовим, як Вердада, супер лімітованим, але все рівно це хороший мате за свої гроші з аргентинської провінції Місіонес. Ось так. Ось такий, друзі, вийшов огляд на мате As de Bastos. Це саме традиційна версія. Мабуть, пізніше я ще зроблю огляд на версію преміум, яка призначена саме на європейський ринок. І зможемо зробити таке невеличке порівняння цих двох версій Yerba Mate As de Bastos. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Кому сподобався цей огляд, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал наш, це дуже допомагає розвитку і магазину, і загальній спільноті Yerba Mate в Україні. В посиланні я, звичайно, в описі до цього відео залишу посилання на цей мате в нашому магазині. Ви зможете про нього більше почитати інформації, більше ознайомитись з ним і, звичайно ж, замовити. І також я залишу посилання на нашу мате-спільноту у Viber. Будь ласка, доєднуйтесь, там в нас багато цікавих обговорень, люди діляться досвідом. Завжди я там стараюсь робити якісь цікаві розіграші, знижки, акції і так далі. Пам'ятайте, пийте мате і будьте здорові!